20 тисяч ялинок планує продати до новорічних свят обласне управління лісового та мисливського господарства. Як і минулого року, всі ялинки для продажу матимуть спеціальні чіпи. Навіщо чіпують ялинки та де їх вирощують, дізнавався наш репортер Вадим Потатуєв.
Це плантація новорічних ялинок Прибузького лісництва. Саме тут вирощують зелених красунь до новорічних свят. Щоб виростити таке дерево, потрібно 5-7 років.
Для того, щоб цю ялинку пустити в реалізацію, потрібно її зібрати насіння, висіяти в лісорозсаднику, виростити посадковий матеріал і потім вже перенести на плантацію для постійного її вирощування і, відповідно, проводити за нею догляд. Йде електронний облік цих ялинок, щоб зменшити кількість браконьєрських випадків і поменше самовільного вирубування, бо тому що це не дешево буде обходитися для того, хто буде цим займатися. Для цього є отакі бірки, які занесені в єдиний реєстр. І при реалізації ялинка зрубується, чіпляється відповідною тісьмою ця бірка до ялинки, сканується, виписується на термопринтері, розпечатується, верніше, накладна, і людина, яка купляє дану ялинку, вносить гроші і отримує відповідні супровідні документи. На кожній бірці нанесений номер, і цей номер занесений в реєстр в залежності від лісгоспів. І по цьому номері при сканіруванні зразу ж буде видно, висвічується, де вона, звідки вона.
На центральний сервер стікається вся інформація, якщо по телефонному дзвінку, який теж цілодобово є, в нас у Вінниці, то це телефон 61 17 42, який дає можливість при зверненні отримати інформацію для того, щоб володіти чи законно походження дане новорічне деревце.